Якщо підписаний на реального таксиста, дам 5 тисяч гривень.
А зараз, а де це, в Тіктоці треба дивитися?
В Тіктоці.
Зараз. Я ніде ні на кого не підписана, вибачте. Вибачте, люди. Ні, ні, оце так ви перше? На жаль, ні, ні, ні.
Так, так, так. Тоді, якщо вгадаєте, скільки потрібно грошей для того, щоб взяти цей автомобіль, отримаєте 500 гривень.
500 гривень?
Да.
Скільки грошей?
Да.
Так, а скажіть, будь ласка, Toyota, якого року ви?
Це Toyota Camry 2016 року.
2016-го. Багато там власників. Зараз я буду
Це автомобіль зі Штатів.
Зі Штатів, ага. Ну, давайте 7. 6, 7 тисяч.
Трошечки менше.
5?
Ще менше.
4? 500. 4500.
Лабубу, ти щось кажеш?
Давай, нам треба гроші, 500 гривень.
Скільки потрібно грошей, щоб взяти цей автомобіль?
4900.
Для того, щоб взяти цей автомобіль, грошей не потрібно. Цей автомобіль, водій, який бере, йому потрібно тільки водійське посвідчення. Він працює в таксі, отримує 50% доходу, щоденно його отримує і може планувати свій вільний графік.
Серйозно?
Серйозно.
Все, пока, лабубу, я ухожу на іншу роботу.
Так що підписуйтесь на реального таксиста, в шапці профіля вся інформація.